Вітаю, Руслане Петровичу! Рада вас бачити. Старт футбольного клубу «Олександрія» у сезоні Української прем'єр-ліги двадцять чотири двадцять п'ять можна назвати одним із найкращих в його історії. На чому зосереджуєте увагу під час підготовки команди до наступного поєдинку?
Дякую, це дуже приємно. Дійсно, ми дуже гарно стартували, і я думаю, що секрет, він дуже простий. <laughs> Це бездоганна праця на тренуваннях, да, разом робота в залі. Ми краще пізнаємо наші принципи, да, які тренерський склад дає нашим гравцям. Розвиваємось, працюємо завжди над собою, і десь тому я думаю, що секрет він дуже простий такий є.
На які аспекти гри ви робите найбільший акцент? Оборона, атака чи контроль м'яча?
Ми над цими аспектами працюємо, без цього неможливо. У нас є час, да, це не збірна, це клуб, де ми можемо приділити увагу, обов'язково працюючи над обороною, над атакою, над завершальною стадією, над тактичними моментами, які ми також розвиваємо. Тому для нас все важливо, що стосується контролю. І хлопці зараз дуже гарно розуміють, що контроль він не може бути ради контролю. Контроль є певні умови на футбольному полі, де ми повинні розвивати, да, скажімо так, робити більшість, коли ми проходимо нападаючого і строїти гру вже вперед. Тому це, це, скажімо так, можливо, на початку воно дуже складно з цим боротися, але потім, коли гравці це схоплюють, з ними стає працювати легше, і ми потихенечку двигаємось вперед.
На сьогодні команда в трійці лідерів у турнірній таблиці Української прем'єр-ліги. Обійшли навіть чинного чемпіона України Донецький «Шахтар». Як вирішуєте, до якої команди і яку тактику треба застосовувати?
Ми працюємо над кожною командою індивідуально, у кожної, кожного суперника є свій стиль, да, і, скажімо так, свій футбол, да, що стосується роботи з м'ячем, розвитку атак від воротаря і так далі в різних фазах. Тому ми готуємось до цих матчів, да, тому і кожна гра для нас це, скажімо так, вона завжди друга. Да, хлопці, ми можемо пресингувати одну гру, скажімо так, одним образом, наступний матч меншістю, тому це вже залежить від того, як суперник виходить від воріт, чи робить розвиток атак в середньому блоці, тому це все, все індивідуально, і до кожної гри ми дійсно підходимо індивідуально.
Ви завжди підкреслюєте важливість розвитку молодих гравців. Як інтегруєте молодь в основний склад Олександрії і які методи використовуєте для їхнього професійного зростання?
Ну, перше, це талант, да, це завжди приємно працювати з молоддю, і коли на глазах вони ростуть, розвивати, але тренер і талант – це цього досить мало. Є ще команда, є гравці, які з досвідом, тому в команді завжди повинен бути баланс, да, молодого футболіста, зрілого і, скажімо так, гравця, який вже великим досвідом, який, на якого дивляться, да, дивиться ця молодь. Коли є такий баланс, якщо додавати, да, там, принципи гри і, і так далі, молодь краще зростає. Це, скажімо так, для них атмосфера, в якій їй краще працювати, мабуть, легше, так, таке слово підібрати.
У цьому році ви дебютували на посаді тренера олімпійської збірної і представляли Україну на такому високому рівні змагань в Парижі. У матчах на Олімпійських іграх ви спостерігали різні підходи до гри ваших суперників, зокрема Іраку, Марокко та Аргентини. Як ваш досвід у міжнародних турнірах вплинув на ваше бачення тактики для клубного футболу?
Ну, міжнародний досвід – це дуже важлива частина не тільки тренерської складової, а й розвитку футболу, і бачення футболу, тому що коли ми знаходимося в Україні, у нас, скажімо так, є своя оболочка, своє бачення, а коли ти бачиш, да, скажімо так, міжнародні стилі, різні гравці високого класу, да, які грають в національних збірних, які є, можна вже сказати, зірками світового футболу, то дуже цікаво під, підкреслюєш для себе. І з цього без міжнародного досвіду не росте досвід, не росте рівень майстерності футболістів, тому я назву це дуже вагомою складовою в встановленні футболістів як молодих, так і вже зрілих.
Які цілі ви ставите перед собою як тренер у довгостроковій перспективі?
Ну, ви знаєте, далеко дивитись неможливо, завжди є матч, є підготовка до наступного матчу, тому ми, ми так і дивимось, працюємо. Коли є час, аналізуємо себе, дивимося європейські чемпіонати, що ми можемо покращити і куди йде тенденція, да, світового футболу. Тому спостерігаємо, мотаємо на, на, на вус <laughs> також, тому що я думаю, що якщо ми будемо десь оставатись в своїй оболочці і не дивитись, що, що, що є за межами, ми не, ми не можемо, не зможемо також прогресувати. Тому, тому стараємось дивитись зараз все.
Під вашим наставничеством багато гравців починають проявляти себе не тільки на клубному, але й на національному рівні. Вони гарно показують себе у чемпіонаті та в збірній. Зараз мова йде про Івана Калюжного та Хуана Безеру. Як вам вдалося знайти підхід та розкрити їхній потенціал?
Ну, я думаю, що, мабуть, тут Головні, скажімо так, головна похвала повинна бути до, до самого гравця, до того, як він ставиться на тренуваннях. А що стосується Івана Калюжного, його потрібно ставити в приклад на тренуваннях. Я завжди казав і завжди кажу хлопцям, що перше, що повинен футболіст дивитись, да, коли виходить на тренування і на гру, це наскільки він налаштований, наскільки він готовий фізично, себе підготував до тренування, після тренування на відновлення. Тому професіоналізм грає ключову роль. Далі вже це, скажімо так, є принципи командні, да, де гравці, хтось трошки краще інтегрується, хтось інтегрується, хтось поступово покращується. Тому я рахую, якраз такі гравці, як Іван, вони роблять себе самі, да, вони, а ми їм, а ми їм даємо, скажімо так, таку поштовх, те, що повинен робити будь-який тренерський склад, да, указувати на помилки, до яких футболіст дійсно повинен прислуховуватись, покращувати його, робити аналіз, да, і, а все, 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 все залежить остальне, це вже від футболіста, де він працює над тренуванням, да, працює над своєю інтенсивністю, працює над своїм розумінням, тому що самі, ми самі розуміємо, клуб є клуб, збірна є, є збірна. Да? В клубі, в клубі може бути один стиль, в збірні може бути друга, другий стиль. І гравець, він, гравець високого класу, він повинен перелаштовуватись, да? Коли переїжджає в збірну, він повинен приймати, скажімо так, ті требування, які є в збірній. Коли повертається зі збірної, він максимально, скажімо так, швидко повинен перелаштуватись вже на клубні справи і віддавати себе повністю клубу. Тому що, ну, клуб дійсно робить з нього футболіста, клуб працює над його покращенням, покращенням, тому такі, <laughs> такі, скажімо, такі справи.
Дякую. І наостанок бліц. Хто найкраще жартує в команді?
Хто на краще, ну, я думаю, що Шостак один з перших. <laughs>
Хто завжди запізнюється на тренування або приходить останнім?
А, ну, запізнень у нас не було, слава Богу. Тому із останніх, із останніх, та ви знаєте, хлопці всі на тренування, немає таких, що хто виходить прямо хвилина в хвилину. Мабуть, <laughs> я в самому кінці приходжу. Хлопці, на, наоборот, коли в, в тренування вони приходять з м'ячами, працюють, набивають там свої ігри, в них є хто в перекладину, хто в два, в два дотики грає, хто просто набиває. Тому у нас таких немає, <laughs> хто запізнюється або хто пізно приходить.
Який ваш улюблений гол у кар'єрі?
Е, мій, да?
Так.
Вже час минає, тому я, я вже навіть не, не пам'ятаю. Ну, мабуть, це е, голів, які дійсно красиві були, це Металісту, да, в, за Дніпро.
Коноплянка пробігає, Ротань, удар по воротах! один нуль!
Мені вдався дуже гарний удар <laughs> в дальню дев'ятку.
Металіста Дніпро, те, що м'ячі, це прикраса будь-якого матчу.
І ви знаєте, да, які були накали, коли грали Металіст з Дніпром, це дербі справжнє було.
Та й
То, мабуть, так на зараз по пам'яті це, цей гол в мене в голові. Хоча було дуже багато важливих голів, да, там ми можемо там спомнити фінал Ліги Європи, але якщо брати там красоту, накал, <laughs> то чомусь перше, що приходить, це от якраз м'яч в ворота Металіста.
Що для вас важливіше, асист чи гол?
Для мене, коли я був футболістом, я більше кайфував від того, як я асистував хлопцям.
Що для вас от матч мрії буде? Фінал Ліги Чемпіонів чи фінал чемпіонату світу?
<laughs> Ну, мрії, я рахую, що, мабуть, кожен футболіст, кожен тренер, він повинен ставити дійсно мрії, повинен ставити для себе планку, чого він хоче достигнути. Але якраз я б хотів би побажати кожному, щоб кожного футболіста і кожного гравця, не тільки нашої команди, які дійсно працюють, щоб були якомога більше фіналів і ігор, да, де, скажімо так, матчів дербі, які на сто відсотків, да, такі як от зараз ми останню гру грали з Поліссям, де буде зростати клубний рівень, чемпіонат України, і тоді появляться в нас і залікові бали, да, для євротурніру, щоб у нас більше команд могло працювати. Скажімо так, щоб був рівень чемпіонату дуже високий. Тому я, я, я тільки за це.
Ну, для вас особисто, як для футболіста, наприклад.
Ну, звісно, що коли ти граєш за збірну на якомусь мундіалі, це і ти хочеш туди попасти, дійсно, збірна повинна бути завжди стояти в мотиваційній частині для любого футболіста. Я хочу грати за свою збірну, тому, тому він і буде зростати, якщо в нього є така мотивація, є такий менталітет, він буде да, працювати і в нього будуть мрії. Коли він грає за свій клуб, в нього буде мрія попасти в Лігу чемпіонів, виграти кубок і дійсно дійти до фіналу Ліги чемпіонів. Тому я думаю, що <laughs> все совокупно, мабуть, мені пощастило Зіграти на мундіалях, на чемпіонаті світу, на чемпіонаті Європи, в фіналі Ліги Європи. Мріяв, дійсно я мріяв зіграти в фіналі Ліги Чемпіонів, але не, такої, не, не здійснилась така мрія. <laughs> Але потрібно працювати, чому ні. Я не, не міг подумати, да, коли був гравцем, що ми колись я зіграю е, також в фіналі Ліги Європи. Да. Це для мене тільки були мрії. Тому якщо хтось, скажімо так, <laughs> ухмиляється і не вірить в це, то, то цього ніколи не буде. А якщо вірити в це, то, то буде.
Ранкове тренування чи вечірнє?
Краще ранково.
Кава чи чай?
Все-таки кава. <laughs>
Улюблена книга.
Книга мені подобається більше зараз автобіографії, тренерські, скажімо так, висококласних тренерів, да, за своє життя. Я, я зараз більше на цьому сконцентрований.
Що ви з останнього прочитали?
Карло Анчелотті читав, та багато, багато мені, мені Клоп, ви знаєте, зараз дуже багато біографій, не тільки і, і футбольні, і Роналдо, і Мессі. Тому, тому стараюсь, що, що стосується спортивної частини, бути в тренді.
Що ви оберете, похід у кіно чи вечір вдома?
Ну, мабуть, в останній час забув, коли був похід в кіно, завжди в мене вечір на базі. <laughs> Тому хочеться з родиною вечір вдома вибрати.
Подорожі по містах чи природа?
Природа.
Улюблене хобі поза футболом?
Поза футболом, ну, якісь ігри, да, там, активні, активні теніс, волейбол, гра через сітку, теніс настільний, просто футбол з друзями на, на маленькій площі, баскетбол, хокей дуже подобається, завжди з задоволенням. Люблю хокей, граю іноді, катаюсь. <laughs> Тоді, тому активні, активні види спорту дуже подобаються.
Е, і наостанок, що важливіше, гарна зачіска чи чисті бутси?
Чисті бутси і гарна зачіска. <laughs> Але якщо серйозно, якщо щось одно, то чисті бутси. Від чистоти це дисципліна, все. Якщо буде чистота і дисципліна, будуть чисті бутси, буде, буде гарна зачіска. <laughs>